сімдесятип'ятивідсоткова система оподаткування державних підприємств негативно позначиться на їхній діяльності, висловлюють занепокоєння в Бердянському державному морському торговельному порту. Згідно з відповідною постановою, підприємство також має систематично сплачувати авансовий платіж у розмірі вісімнадцять відсотків на прибуток, що фактично не залишає можливостей для розвитку, а тим більше для накопичення коштів для модернізації. Тоді, як, приміром, торік, коли на підприємстві залишалося сімдесят відсотків прибутку, Бердянському порту вдалося накопичити сто тридцять два мільйони гривень. А тільки на ремонт обладнання щороку підприємство витрачає близько п'ятдесяти семи мільйонів. Тож портовики звертаються до уряду з проханням переглянути систему оподаткування державних підприємств.
Естественно, с вступлением в силу этого постановления, таких отчислений семьдесят пять процентов от чистой прибыли, на следующий год у нас, естественно, будет или уменьшение, или вообще от чего-то нам придется отказываться. Это коснется и содержания объектов социальной сферы.
По нашим скромным подсчетам, э, перспектива этого года э, должна была вылиться в двести семнадцать миллионов. Если учесть, что девяносто пять процентов уйдет э, в бюджет страны, то двести шесть миллионов мы заплатим бюджету и одиннадцать миллионов всего лишь останется в распоряжении предприятия. Это очень мало для предприятия, у которого износ основных средств составляет семьдесят семь и два десятых процента.